Привіт! У нас 100 секунд історії. В Росії, як відомо, є дві біди: дороги і дурні. Розпочнемо з першої. 13 серпня 1849 року Аксаков писав батькам з Рибінська. Цього тижня проходив тут слон, подарований государю бухарським ханом. Почт слона складався з кількох бухарців та чиновника Оренбурзької губернії. На Рибінській пристані він стояв добу, бо тут запасався хлібом. Годують його білим печеним хлібом, якого він з'їдає пуда два на день. І 20 фунтів цукру. І 10 фунтів масла. Все місто їздило його дивитися, і я в тому числі. Звір досить потворний, але розумний і лагідний. До речі, він у багатьох місцях поправив нам дороги, тому що до Нижнього слон йшов пішки. А так як звір боязкий, то, ступивши на міст і відчуваючи, що він хиткий, повертається відразу назад. Нічого робити, доводиться будувати міст міцніший, щоб слон не зволив боятися. Ось завдяки чому покращувались шляхи сполучення у Росії. А якби не слон,